Чи відвідували ви галерею Соборна? Ту саму, яка знаходиться на місці будівництва нового кафедрального собору Української православної церкви? І чи знаєте, що духовний центр, який працює при галереї, може подарувати вам та вашій родині багато вражень і відкриттів? Ось, наприклад, саме зараз там проходить виставка українського народного живопису «Петриківський розпис». Але тут, на відміну від звичайного музею, вам не лише покажуть красу, а й запропонують самим її створити. Подробиці в наступному сюжеті.
Півник і курочка. Вони наче виткані з казкових квітів, дрібних і великих, але у повному розквіті, у всій своїй красі. Якщо придивитись близько, картина складається з тисяч вогненно-сонячних пелюсток, мазків пензля. Це петриківський розпис Марфи Тимченко. Тут у виставковій залі представлена частина її творінь. Найпопулярніші сюжети – це уривки з побутового життя селян. Хатинки, застілля, худоба – все таке живе і яскраве, що мимоволі переймаєшся цим настроєм. Всі картини, мов 3D-зображення, каже владика Варсонофій. Він одним з перших прийшов на виставку.
Я думаю, що якраз ці картини, культура, ця мова, мова картин, вона зможе донести до людей, що потрібно бути більш мирними, спокійними, радісними. Я думаю, що також ці картини зможуть якусь засвітити іскру світла в серцях людей.
Майстриня декоративного розпису Марфа Тимченко спочила у 2009 році. За своє життя вона встигла створити сотні оригінальних квіткових і сюжетних композицій на папері, картоні, кераміці і захопила петриківським розписом свою родину. Зокрема, продовжувачем традицій декоративного розпису стала донька Марфи Тимченко Олена Скицюк. Ось її картини. Вона може годинами розповідати про творчість матері і тонкощі Петриківки.
Я сиділа і з задоволенням споглядала, як вона працює. І, звичайно, це заворожує, цей кошачий пензлик, який можна, ну, мазок цей трансформувати так чи інакше, колір, деталі всі, кожна, кожна різна, кожна своя. Це можна дивитися безкінечно.
Аби ще більше зацікавити, Олена провела майстер-клас для дітей. Виявляється, для Петриківки потрібні спеціальні пензлі. Їх можна зробити власноруч, розповіла майстриня. Для цього треба взяти кота, точніше, трішки його шерсті. Виходить от такий пензлик. Він залишає по собі тонесенькі пелюстки. Власне, на занятті дітвора вчилась малювати листячко, що складається з кількох таких пелюсток.
Дуже цікаво, але з першого разу не виходить.
Можливо, хтось із цих дітей по-справжньому захопиться петриківським розписом. Саме так зберігаються і продовжуються традиції народного українського мистецтва.